Щодня хтось запитує мене, яким буде майбутнє для творців контенту з усіма цими новими ей ай-технологіями. І я не буду вам брехати, майбутнє лякає, але не з тих причин, про які ви могли б подумати. Штучний інтелект не замінить вас, ваші ідеї, вашу особистість чи вашу креативність. Насправді, з появою штучного інтелекту ваші шанси на успіх як початківця ще ніколи не були такими високими. Але ось що справді лякає. Не штучний інтелект замінить таких творців, як ми. Творці, які використовують штучний інтелект, замінять тих, хто цього не робить. Якщо ви будете триматися за старі способи, обіцяю вам, ви опинитеся в ситуації, як керівники Blockbuster, які спостерігали, як Netflix захоплює світ, або як Kodak, гігант плівкових фотоапаратів, який відмовився переходити на цифрові технології і оголосив про банкрутство у дві тисячі дванадцятому році лише тому, що не захотів адаптуватися. Давайте переконаємося, що це не про вас. Якщо ви продовжите дивитися, я зекономлю вам місяці досліджень і окреслю найпотужніші способи, якими штучний інтелект змінює правила гри для творців контенту, таких як ви. Це ваш експрес-курс, щоб ознайомити вас з усім, що ви можете і повинні використовувати зі штучного інтелекту як творець контенту. Далі в програмі ми детально розглянемо кожну з цих стратегій із покроковими навчаннями. Протягом цього відео ви також отримаєте можливість зазирнути за лаштунки і побачити, як ми насправді щодня використовуємо штучний інтелект тут, на content creator крапка com. Не ті розважальні трюки, що ви бачите в соцмережах, а справжні ей ай робочі процеси, які допомагають нам керувати всім нашим бізнесом зі створення контенту. Без зайвих слів, давайте перейдемо до справи. Почнемо з одного з моїх особистих улюблених прикладів використання ей ай-генерованих обкладинок для YouTube. Навіть якщо ви не захоплюєтеся YouTube, можливо, вам більше до вподоби соціальні мережі, блогінг чи фриланс. Залишайтеся зі мною, ці принципи працюють у будь-якій сфері. Отже, на YouTube обкладинки – це все. Без кліку ви не отримаєте перегляду. А без привабливої обкладинки та заголовка ваше відео просто зникає у безодні. Але створення чудових обкладинок вимагає часу, навичок і часто грошей. Раніше я налаштовував усе освітлення, камери, робив купу знімків, потім використовував складне програмне забезпечення для кольорокорекції, а потім Photoshop для додавання графіки та тексту. На одну обкладинку міг піти півдня. Або ж, як альтернатива, я наймав когось за сто-триста доларів, щоб створити обкладинку, але це все одно займає багато часу, бо мені потрібно робити початкові фото для них. Більшість початківців забувають про обкладинку до моменту публікації, тож вони просто беруть випадковий скріншот із відео, щоб використати його як обкладинку. Не робіть цього, це ніколи не отримає переглядів. Але тепер, за допомогою правильного інструменту штучного інтелекту, ретельно навченого на мені та моїй зовнішності, я можу створити ідеальну, привабливу мініатюру за лічені секунди. Освітлення готово. Клас кольору. Готово. Чи мені взагалі довелося розчісувати волосся? Ні. І що найкраще, це не вимагає дорогої підписки, і це не джі пі ті-чату.
Загалом створення цієї мініатюри коштувало мені чотири центи. Звісно, ви можете змінювати підказки, щоб отримати різні стилі. Можна використати ШІ для додавання тексту або перетягнути зображення у безкоштовну програму, таку як Canva, щоб додати текст. Ця частина проста. А тепер чіт-код для YouTube, про який початківці не здогадуються. Він називається циклічна зміна мініатюр. Ви насправді можете повернутися до старих відео, замінити мініатюру на нову і вуаля, ось так просто. Відео оживає знову, і ви можете продовжувати отримувати сотні тисяч додаткових переглядів. Почніть звертати увагу на деяких із ваших улюблених авторів. Містер Біст, наприклад, відомий тим, що постійно змінює мініатюри на старих відео. Раніше я цього майже не робив, тому що це займає багато часу і коштує чимало грошей да, створити всі ці додаткові мініатюри. Але тепер завдяки ШІ ми можемо регулярно змінювати мініатюри на всіх наших попередніх відео, що суттєво збільшує кількість переглядів. Тепер уявімо, що ви хочете відтворити вірусну мініатюру. Ось це відео набрало двадцять один мільйона переглядів, і ця мініатюра просто епічна. Я можу завантажити її, дати ШІ проаналізувати, і він згенерує щось подібне, але все одно оригінальне. І якщо ви навіть не знаєте, яку мініатюру хочете створити, ви можете підказати це ШІ. Ваш сценарій відео або короткий опис. А потім ШІ запропонує ідеї мініатюр з високим показником клікабельності спеціально для вас. Ви навіть можете створювати неможливі мініатюри, як ось ця. Так, це точно не справжнє, і я сподіваюся, що зі мною такого ніколи не станеться, але ви зрозуміли суть. Зі штучним інтелектом те, що було неможливим, тепер стає можливим. Цей єдиний робочий процес із ШІ зекономив мені незліченну кількість годин, тисячі доларів і підняв ефективність нашого контенту на новий рівень. А тепер давайте розширимо цю ідею зі штучним інтелектом для зображень. Уявіть, що ви використовуєте ШІ для створення всього брендингу для своїх каналів, бізнесу або навіть для бізнесу клієнтів, якщо ви фрілансер. ШІ може проаналізувати ваш стиль і запропонувати кольори та елементи бренду, які завжди гармонійно поєднуються. Після цього він може створювати рекламу для соцмереж за лічені секунди. Необмежена кількість варіацій, жодних навичок графічного дизайну чи дорогого програмного забезпечення не потрібно. Він може створювати графіку для вашого сайту, пости для соціальних мереж, кумедні меми, аватарки. Навіть оформлення каналу для вашого нового YouTube каналу можна повністю створити за допомогою ШІ. Тепер уявімо, що ви дресирувальник собак і знімаєте відео для YouTube або ролик для соцмереж. Ви розповідаєте про собак, які тягнуть повідок, так? І ви можете пояснити, наскільки це дратує, або ж створити неймовірний візуальний образ, щоб це показати. Додаючи ці зображення як бі-рол у свої відео, так само як я роблю зараз, ви значно підвищите утримання глядачів. І це працює просто шалено. І найкрутіше те, що коли утримання глядачів зростає, алгоритми починають просувати ваш контент до набагато ширшої аудиторії.
Добре, відходимо від зображень і поговоримо про ще одну неймовірну перевагу використання ШІ для творців контенту. Планування контенту та написання сценаріїв за допомогою ШІ. Щоб досягти успіху як творець контенту, вам потрібно дві речі: чудові ідеї та відмінне втілення цих ідей. ШІ допомагає з обома цими речами. Подумайте про це. ШІ має доступ до майже безмежної кількості даних в інтернеті. Він знає, які типи відео найкраще працюють у різних нішах. Він знає, як зачепити увагу людей, утримати їхню зацікавленість і змусити хотіти ще. І якщо правильно навчити ШІ, він може відтворювати ваш тон, структуру та бренд. Ви навіть можете навчити його поєднувати свій стиль зі стилем ваших улюблених творців, які вас надихають. Щотижня я виділяю час для мозкового штурму нового контенту. Іноді в мене нічого немає, тому я звертаюся до штучного інтелекту, який може перерахувати сотні ідей для відео, ранжувати їх від найкращого до найгіршого, після чого я можу вибрати ідеї для контенту з кураторського списку. Зараз у мене вже є якісь приблизні ідеї, і штучний інтелект допомагає мені вдосконалити їх у контент. Золото. Дозвіл ШІ налаштовувати мої заголовки на YouTube неймовірно вплинув на погляди. А для соцмереж я завжди використовую ШІ, щоб аналізувати зачіпки контенту та обмірковувати варіанти. Це як мати безкоштовну команду експертів з розробки контенту та маркетологів у своїй кишені. І це просто мозковий штурм контенту. Потім йде написання сценарію. Якщо вам потрібен план, штучний інтелект може написати його за вас. Якщо у вас вже є план, штучний інтелект його покращить, а потім зможе написати для вас повний чернетковий сценарій. Для деяких людей саме планування та написання контенту – це те, що вони відкладають найбільше. Якщо це про вас, штучний інтелект стане справжньою зміною правил гри. Але з іншого боку, я особисто обожнюю писати. Це моя улюблена частина цієї роботи. Але навіть коли я пишу щось повністю з нуля, я завжди пропускаю це через штучний інтелект для отримання відгуків і доопрацювань. У наших відео з рекомендаціями камер штучний інтелект помічав дрібні помилки, яких я припускався, рятуючи мене від незручності, коли люди могли б насміхатися з мене в коментарях, через те, що я міг помилитися в якомусь дрібному моменті. Він також вказував мені на надмірну повторюваність і допомагав прибрати та оптимізувати мій контент, що сприяє утриманню глядачів. Чесно кажучи, я вже не уявляю створення контенту без допомоги цих систем зворотного зв'язку на основі штучного інтелекту. А ще це допомагає перепрофілювати створений мною контент, щоб отримати з нього ще більше користі. Я можу завантажити відео на YouTube, і штучний інтелект перетворить його на розсилку, яку я можу надіслати своїй аудиторії, на блогпост для мого сайту, а також зможе визначити короткі фрагменти для використання в соціальних мережах. Це економить години і години роботи щотижня. Гаразд, а тепер поговоримо про найкрутішу частину всього цього.
Створення відео за допомогою ШІ. Отже, по-перше, кожне божевільне ей ай-фото та мініатюра, про які ми говорили раніше, ви можете перетворити це фото на відео за лічені секунди. Або, якщо ви знаєте правильні генератори відео на основі ШІ, ви можете просто ввести текстом потрібні кадри і побачити, як відео магічно з'являється. Це неймовірно цінно для творця контенту. Ось це нудно. Ви не хочете публікувати відео, які зводяться лише до того, що ви сидите перед камерою і більше нічого не відбувається. Вам потрібен захопливий контент, бі-рол, речі, які не дають глядачеві відвести очей від екрану. Більшість людей використовують стандартні стокові відео, те, що ми всі бачили вже мільйон разів. Завдяки ШІ ви можете створювати власний неймовірний бі-рол, речі, які буквально ніхто ще не бачив на цій планеті. І ви навіть можете створити бі-рол із собою у головній ролі. Не потрібно дорогого обладнання, складних зйомок чи дублерів. ШІ подбає про все. А тепер ще один приклад того, наскільки це все корисно. Минулого Великодня ми в останню хвилину вирішили запустити швидкий розпродаж продукту. Зазвичай мені довелося б створювати рекламні зображення, відеорекламу, можливо, навіть найняти ві еф ікс художника, щоб зробити класну анімацію для розпродажу. Раніше на це йшли тижні, щоб усе підготувати. Але з ШІ це зайняло години. десять рекламних зображень за п'ятнадцять хвилин, і все це коштувало мені менше долара. Не кажучи вже про те, що деякі з цих рекламних зображень містили тренування кролика, яке я просто не можу відтворити в реальному житті. Ми зробили кілька коротких зациклених відеореклам за лічені секунди, і вони показали чудові результати. А ще ми створили анімації, які я особисто не зміг би зробити в реальному житті, як би не старався. ШІ зробив усе це за мене, практично безкоштовно, і це було дуже весело експериментувати з ним. У підсумку розпродаж пройшов дуже успішно, і без ШІ цього б не сталося. Отже, створення відео – галочка. Наступне вас просто вразить. А тепер здогадайтеся, що останнє речення, яке ви почули, це був не я. Це був ШІ-клон мого голосу. Тепер ось чому це важливо. Припустимо, ви помилилися в одному рядку у своєму відео, і вам потрібно виправити це в редакції. Ти можеш перезаписати, перезняти, повторно відредагувати, повторно експортувати. Або використовувати ШІ, щоб створити клон голосу, а потім замінити помилку. Легкий горох. Я не можу сказати, скільки разів мене рятувало. Тепер, говорячи про виправлення помилок, зверніть увагу на це. Під час підготовки до подкасту я ніяк не міг прибрати це світло з кадру. Завдяки ШІ бум магічно видалено. Те ж саме з цим набридливим відблиском на телевізорі зник. Ви навіть можете використовувати ШІ, щоб замінювати і додавати елементи у свою студію. Можна попрощатися з безладом, додати приємні деталі або навіть повністю розширити кадр. Можливості тут безмежні. І ми ще навіть не торкнулися монтажу за допомогою штучного інтелекту. ШІ може змонтувати подкаст за лічені секунди, виправити помилки у ваших відео з розмовною головою, додати субтитри за секунди. Він навіть може зробити так, щоб ваш дешевий мікрофон звучав як професійний студійний. Або просто врятувати аудіо, яке випадково було зіпсовано. Це просто неймовірно.
Я міг би говорити про це годинами. Я навіть ще не згадав про всі ті способи, якими ШІ допоміг мені й у особистому житті. Від планування відпусток і пошуку найкращих нетоксичних шампунів до створення графіки для барного меню на моє весілля. Ці речі просто вражають уяву, це надзвичайно цікаво, і з кожним днем усе стає ще кращим. Проблема в тому, що це може бути надто складно. Коли я тільки починав, мені хотілося, щоб існувало одне відео, яке просто окреслює найкращі способи використання ШІ для творців контенту. Я не міг знайти такого відео тоді, і це було неприємно, але після всього цього часу, який я витратив на особисте тестування, впровадження та вивчення всього, що міг, про ШІ, я вирішив створити це відео, щоб ви всі могли швидко ознайомитися з цією неймовірною технологією та дізнатися, що насправді можливо. Але тепер ви знаєте, що можливо, як саме варто використовувати це як творцю контенту. І якщо ви натиснете на наступну кнопку, ви перейдете до цього курсу, де ми маємо дуже конкретні покрокові навчання, які показують, як робити все це і навіть більше. Якщо ви так само захоплені, як і я, залиште коментар нижче. А на цьому все, побачимось у наступному відео.